Простий і дієвий. Зцілення від складної хронічної хвороби. Найголовніше, що отримала, це свобода. Покращити життя у будь-якій сфері. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Сказані разом ці знайомі кожному з нас нібито прості фрази, насправді наділені могутньою божественною силою. І знані вони як мантра ХО'ОПОНОПОНО. Кілька років тому я поклала її в основу своєї першої авторської медитації, яка допомогла мені зцілити і подовжити життя рідної людини. Про цей дієвий гавайський метод зцілення себе і свого життя ми розповідаємо не вперше. Про мантру ХО'ОПОНОПОНО ви можете почути у наших відео «Вилікувати кожну ситуацію» і «Метод зцілення любов'ю ХО'ОПОНОПОНО від гавайських шаманів». Посилання на ці відео знайдете в інформації під даним відео. У божественній аптечці мантра ХО'ОПОНОПОНО знаходиться в категорії універсальних енергетичних препаратів. Усі, хто відкрив для себе її силу, знають, що цілющість поширюється на все і всіх, що чарівні слова «Я люблю тебе», «Мені шкода», «Пробач мені», «Дякую тобі» здатні вилікувати кожного і зцілити будь-яку життєву ситуацію.
Сьогодні власним досвідом зцілень з допомогою ХО'ОПОНОПОНО ділиться наша чарівна гостя Валентина. Вітаю Валентину на нашому каналі Мій Всесвіт Світло.
Всім алоха! Гавайською вітаю, мене звати Валентина, і я практикую процес самопізнання через ХО'ОПОНОПОНО вже майже десять років. Дякую Лучі за можливість поділитися своїм досвідом. Взагалі, моє знайомство з цією практикою розпочалося з книжки Джо Віталі «Життя без обмежень», в якій він разом з доктором Хеліакала Хюліном описали цей гавайський процес, як він працює і як він може покращити життя в будь-якій сфері. На той момент я знаходилася в такому пошуку себе і постійно задавала собі одні й ті самі питання. Хто я, що я тут роблю, для чого я тут, яке моє призначення. І я читала дуже багато всього, але саме в цій книжці «Життя без обмежень» я отримала відповіді майже на всі свої питання. Більше того, я отримала конкретні дієві інструменти, з якими могла працювати і очищати себе. Процес ХО'ОПОНОПОНО, він насправді дуже простий, але він дуже дієвий. За роки практики в моєму житті сталося дуже багато кардинальних змін, і годинами можна про них говорити. Ну, з таких суттєвих це зцілення від дуже складної хронічної хвороби в моєї близької людини. Це я віднайшла діяльність, про яку навіть не могла мріяти. Це вирішення складних конфліктних відносин, які роками тягнулися. Це все відбулося не за один день, не за місяць навіть, а на щось потрібно було навіть роки. Але найголовніше, що я отримала з процесом ХО'ОПОНОПОНО, це свобода. Це свобода е, від своїх нав'язливих якихось бажань, е, цілей, гонінням за якимись матеріальними речами, за прив'язками до тих самих речей, до людей, до відносин. І коли ти очищаєш себе, ти звільняєшся шар за шаром від всіх тих деструктивних програм, які ти накопичував мільярди років своїх втілень. І ти знаходишся в такому постійному потоці з Творцем, який веде тебе. І веде тебе тою дорогою, яка буде найкращою для тебе.
Головне просто очищатися і дати можливість Творцю проявитися в твоєму житті найкращим чином через людей, які тобі потрібні в конкретний момент, через якісь джерела доходу, які тобі потрібні, ті, які будуть найкращі для тебе, не для когось. І для мене ХО'ОПОНОПОНО – це дуже класний процес тим, що мені не треба виправляти когось, мені достатньо працювати тільки над собою. Мені не треба йти до когось за допомогою в вирішенні якихось моїх проблем, тому що я працюю напряму із Творцем. І тільки він знає, як буде найкраще для мене. Е, тому, е, коли я бачу щось в іншому, чи я бачу якусь ситуацію, яка мені не подобається, я розумію, що це в мені. В мені є програма, є якийсь спогад, який я накопичила і який мені потрібно відпустити і очистити в собі. І тому е, я безмежно вдячна Луче за можливість поділитися з вами цією практикою. Для когось, можливо, вона теж стане корисною. Я дякую тій частині мене, яку гавайці називають уніхіпілі, це підсвідомість, яка не відкинула цей процес, а яка прийняла і допомагає мені очищатись. І величезне дякую моїй тій духовній команді, яка привела мене в цей процес, тому що результати не були очевидні відразу. Але залишитися в цій практиці допомогли, мабуть, саме вони. Тому я їм дуже вдячна за цю можливість. І якщо ви взяли якусь практику і ви чекаєте, що завтра ви отримаєте якісь результати від неї відразу, можливо, так і буде. Але це було не в моєму випадку. І щось я помітила лише через роки в своєму очищенні. Але, оглядаючись назад, весь той результат, який я досягла в собі, те, як я виросла над собою, це просто дуже важко переоцінити. І це саме головне. Дякую, Луча.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.